Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Приватбанк попросив вибачення у 20-річного ветерана Руслана Книша, який втратив усі кінцівки на фронті і не зміг отримати картку для держвиплат через вимогу сфотографуватися з нею в руках. У банку визнали ситуацію неприпустимою. Після розголосу історії до Руслана в лікарню приїхали голова Національного банку України Андрій Пишний, представники банку. Картку йому передали особисто. Приватбанк також пообіцяв покрити витрати на лікування і протезування ветерана, а ще переглянути внутрішні правила. Планують створити окрему гарячу лінію для ветеранів і навчити працівників, як правильно діяти в подібних ситуаціях. Зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я думаю, ця історія, зокрема, нас всіх як суспільство. Я розумію, що це питання не тільки до банку, це питання до всіх абсолютно навколо. Скільки нам ще всьому вчитися, коли поруч ветеран, військовий, цивільний з втраченими кінцівками? Скільки цієї роботи нам ще робити? А от давайте, в принципі, ви скажете кілька напрямків, над якими ви працюєте. Тобто, але не на загал. Тобто проблема інклюзії є. От, зокрема, ви могли передбачити, що в банках от така ситуація? Поки ця людина не розповіла цю історію, про неї ніхто не думав, виходить. Тобто, які ще історії потрапляють до вас, і ви розумієте, що їх треба масштабувати, тому що це про багатьох людей, про велику кількість людей в Україні.
Справді, це не поодинокий, на жаль, випадок. Про цей кричущий просто стало відомо завдяки небайдужому керівництву військових, волонтерів, і реакція Національного банку була миттєвою. Але, як кажуть, залишок такий неприємний заставляє нас задуматись, а що сьогодні робить держава і суспільство для того, щоб таке не повторювалося. І у Комітеті соціальної політики, і до нас, як до народних депутатів, є, на жаль, багато звернень за схожими випадками. І не тільки в банківській сфері. В сфері соціального захисту, коли люди від імені держави допомагають і виконують свій обов'язок з такою категорією громадян, вони, на жаль, звикають і інколи допускають неприпустимі речі відношення до ветеранів, ветеранок, членів родин або просто цивільних, які постраждали від війни або є людьми з інвалідністю з дитинства. Через те на загал і ніби й закони всі ухвалені. Але наступний крок – це підзаконні акти на рівні не тільки Національного банку, який регулює роботу всіх банків України, це всіх державних структур, І громадського сектору, і сектору місцевої влади щодо облаштування не тільки транспорту загального користування, а тротуарів, доступу до будинків, до державних підприємств тощо. Насправді, Україна дуже довго готувалася до цих стандартів європейських і частково не була готова до такого виклику, який ми маємо сьогодні. Тобто по лінії державних органів робиться багато, законодавча база удосконалюється і адаптована до європейської, але проблема в іншому. У нас немає персональної відповідальності керівників державних і інших установ за подібні порушення. І тут потрібна реакція, бо є приклади, коли міські голови, голови територіальних громад, керівники підприємств, вони не чекали вказівок від Кабміну, бо вони готують підзаконні акти, вони самі вибудовували відношення до ветерана, до людей, які потребують такої окремої не уваги, а окремого відношення. Але найбільша проблема – це суспільство. Суспільство чомусь чекає, що ветерани, які вже повернулися, або ті, які повернуться, і ветеранки, мають підлаштовуватись під цивільне життя. Це неправильний підхід. Ми, суспільство, маємо підлаштовуватись під ветеранів, під їхній спосіб життя, під їхнє загострення почуття справедливості. Найбільший це виклик до суспільства. І ще раз підкреслюю, саме громадянське суспільство найбільше має реагувати на такі випадки, а тоді державні органи мають не тільки виправляти помилки, а притягувати до відповідальності керівників. І, можливо, якщо стається декілька таких випадків в тій чи іншій державній установі, то такий керівник не має права вже обіймати ці посади навіть і в майбутньому. Так, це, я вважаю, буде критерієм оцінки відношення до такої категорії громадян. Ми зараз в Комітеті соціальної політики не тільки цей факт, а багато інших спонукало нас удосконалити законодавство. Зараз, наприклад, працюємо стосовно системи протезування, вивчаючи світовий досвід, бо в нас держава виділяє кошти, а як майстерні протезні освоюють ці гроші і чи справді ветерани, ветеранки отримують і цивільні достатньо якісний продукт, є велике питання. І наступний крок – це адаптація роботодавця для того, щоб ті люди могли продовжувати своє цивільне життя. Бо більшість з них не хочуть чекати тільки підтримки від держави. Вони вважають, що це їхнє приниження. Вони хочуть, щоб держава створила умови Надалі, виходячи від ситуації, бути корисним для своєї родини, для суспільства. І це сьогодні найбільший виклик. Але ще раз повернуся до того, що суспільство має нарешті усвідомити, що не можна просто проходити мимо таких кричущих фактів байдужості, хамства з боку тих людей, які отримують кошти від платників податку, які отримали послугу від захисника, захисниці, що вони створили їм умови ціною власного здоров'я, а вони відповідають такою ганебною взаємністю.
Мій гарний знайомий медійник Сергій Харченко в соціальних мережах написав так, що якби ті, хто є руками і ногами військового, не винесли питання в соцмережі, нічого б не сталося. І я б хотіла на основі того, що ви сказали, побажати кожному, щоб ми з вами ставали руками і ногами військового. Не думати, чому держава не робить. Та держава ж це ви, ви ж поруч з цими військовими. Ми поруч, ми можемо доносити і міняти систему. І міняти систему реакцій ботів у банках. Але ви от сказали, що Андрій Пишний, і я сказала про те, що прийшов до цього військового, тому що це про людяність самого Андрія Пишного. Він взяв там когось з заступників Приватбанку, але з відкритих джерел подивимося на інформацію, що у нас головою правління Приватбанку є іноземець Мікаель Бьоркнерт. Він отримує щомісяця зарплату від 2 до 3,5 мільйонів гривень. У цього хлопця без руки ніг, ну точно не такі виплати. І ясно, що нам тут є з чим порівнювати. Ясно, що є фахівці, фінансисти великого рівня, але тут треба теж, я рада, що Приватбанк взяв на себе протезування, але тут треба безпосередньо краще випереджати такі комунікації, але і нам, як суспільству, теж реагувати. Не з криками, що все пропало і яка фінансова установа погана, а з запитами максимально масштабними, давайте щось міняти, так не може бути. Це питання, ви правильно скажете, до всіх нас. Але ви кажете відповідальність, от відповідальність. Але потім ти приїжджаєш на паркінг якогось супермаркета, а людина вважає, що на місце у нас досі ця проблема є. З людиною інвалідністю можна стати. Ну, бо ніхто ж не приїхав, так чому я не можу стати і забігти там купити щось до різдвяного столу? Тобто це ж про нашу мораль, про нашу совість і про культуру нашого виховання, пане Михайле. Чи безпосередньо Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, як ви можете опускатися нижче до шкіл і що там з цього приводу може робитися? Чи вас не вистачає на це? Хай цим займається Міносвіти.
Ні, цим мають займатися всі. Ви дуже вірно сказали, ви підняли пласт двох проблем. Перше – це залучення іноземців до нашої внутрішньої роботи. Ми дякуємо їм за підтримку, за допомогу, за досвід. Але ми маємо розуміти, що найкраще, ніж українців, громадян України, може зробити тільки українець. Бо, на жаль, ви вірно сказали, зарплата висока, але ментально При всій повазі до європейців вони не розуміють, бо треба йти українським нашим шляхом. І це та проблема, що ми маємо бути гордими, бо у нас мільйони людей, які захищають державу, мають право і вміють управляти без іноземців. Але ще раз підкреслю, важлива їхня допомога, і ми її сприймаємо і за це вдячні. Стосовно, чи вистачить, так, це ідеально. Первинним був вчитель. От звідти треба починати все. Але вчитель, який сьогодні отримує, молодий фахівець, 9 тисяч гривень зарплати, як він?
Абсолютно праві.
Він може, так, він може вчити, але не виховувати. Через те первинний вчитель, і навіть під час війни, навіть під час скрути мають бути дві категорії. Перше – це ЗСУ, не може отримувати 20 тисяч гривень. Ми вчора про це говорили у Верховній Раді дуже принципово, в тому числі з військовим вищим керівництвом.
Саме так.
І друге – це педагог, який готує всіх – лікаря, військового, журналіста і всіх інших. Це однозначно має бути первинний вчитель. І там не вимагати від вчителів тільки навчання, а й виховання. Але щоб вимагати, то тут треба давати достойну оплату. Ну і, звичайно, не забувати, що дитинка після школи повертається в сім'ю, а там за гаджетами батьки мають пам'ятати, що їх також обов'язок виховати достойне прийдешнє покоління. Це проблему ви підняли дуже гостро, актуально, але справді однієї роботи навіть Верховної Ради не вистачить. Тут має бути суспільство, яке заставляє громадянське нас всіх владу не дрімати, уряд, який має відповідати за те, що він взяв свою ділянку, і весь кожен громадянин на своєму місці не проходити мимо і не думати, не тішити себе, що це не моя проблема. Це наша проблема, проблема нації і майбутнього.
Дякую вам, пане Михайле. Так, дякую. Звичайно, я завжди думаю, в ефірі цінність обговорити конкретні законопроекти чи вже чинні закони, чи піднімати ось такі світоглядні питання, на які ми маємо шукати відповідь, маємо знаходити відповідь. Я дякую вам за цю розмову. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.